Доброго дня, друзі! У мене такий сьогодні настрій гарний. Сьогодні сонечко таке гарне. І я прямо хочу співати, танцювати. Але це ж сонечко ненадовго. Хочу вам порадити вітамінну суміш. Для цього нам потрібно 100 грамів чорнослива, 100 грамів кураги, 100 грамів фініків, 100 грамів ізюма, 100 грамів горішків, лимончик і мед. Всю суміш перемелюємо на м'ясорубці. Ось така суміш у нас вийшла. Відправляємо її в сухесеньку банку і зберігаємо в холодному місці. Приймайте цю вітамінку щодня по столовій ложці і будьте здоровенькі!